Вечірня електричка до столиці. Надворі темно, за вікном зима. У багатьох людей печаль на лицях. Воно й не дивно, бо іде війна. В вагоні поміж інших пасажирів помітно кілька хлопців-вояків. Чи вернуться вони із того виру, чи обіймуть ще рідних матерів? Молодших двоє їдуть із навчання, розказують пригоди всім свої. Здається, зовсім не для них мовчання, коли панує в голові лиш хміль. Спізнилися на потяг десь у Львові, тепер наздоганяють свій загін. Розповіли, які є види зброї, де залишив кожен з них свій дім. Коли згадали армію ворожу, відразу перейшли на «русський мат». Гидоту ту горлали переможно, неначебто нормальних слів нема. А потім знов хвалили наших воїв, словами розривали ворогів, з них кожен мріяв стати теж героєм, як тільки-но потрапить в справжній бій. Згадав один озброєння сучасне, імітував, як строчить кулемет, а інший пригадав німецьку каску і надійніший за все бронежилет. А під вікном сидів тихенько воїн, за віком старший, також за званням. Ймовірно, був не раз на полі бою і знову їхав в Бахмут чи в Лиман. Охайний вигляд і тверезий погляд, глибока туга начебто в очах. Не знав, лиш думав, що зустріне знову, але долав собі гнітючий страх. До хлопців тих обличчям повернувся і сказав спокійно, наче до синів: на фронті не були ви ще, дивлюся. Я ж на війні вже трохи посивів. Вам скаже кожен, хто пройшов крізь пекло, хто нюхав порох, бачив передок. Від куль рятують не бронежилети, а тільки всемогутній добрий Бог. Замовкли хлопці і протверезіли. В кишені ритися якийсь почав, згадав. Йому це й мати говорила, коли в далеку путь він від'їжджав. А інший пригадав, молився тато. І змалечку дітей молитись вчив. Згадалася сільська старенька хата, і як лежали з братом на печі. В вагоні тиша, стукають колеса, а за вікном видніються вогні. Так тихо розмовляв Отець Небесний і про молитву нагадав мені.